До Полтавщини масово мігрують баклани – водоплавні птахи, які традиційно гніздилися на півдні України. Причиною їхнього переселення стало глобальне потепління, що призвело до зміни кліматичних умов, а також екологічна катастрофа – підрив Каховської ГЕС. Знищення водосховища позбавило бакланів звичних місць існування, змушуючи їх шукати нові території.
В цьому році, ви ж бачите, зима поки що досить тепла, ніхто нікуди не відлітає, ці баклани вони залишаються тут, в нашій місцевості. Чим далі на північ, тим вони поступово розселялися і, відповідно, їх чисельність не настільки ще загрозлива, щоб вони настільки суттєво вже впливали на місцеві екосистеми.
Фахівці відзначають, що баклани швидко адаптуються до нових умов. Вони заселяють ставки та озера Полтавщини, багаті рибою, їхньою основною їжею. Однак це може мати суперечливі наслідки для екосистеми регіону. З одного боку, птахи допомагають підтримувати природний баланс, полюючи на слабку та хвору рибу, що сприяє очищенню водойм.
Сезонні замори риби на Дніпрі, зокрема в Кременчуцькому, в Дніпродзержинському водосховищі, які трапляються влітку внаслідок е, так званого цвітіння. І баклан е, птах такий, що йому для прокорму потрібна е, досить велика кількість риби. Це свідчить про те, що якщо вони є, що все ж таки риби ще в водосховищах вистачає.
З іншого боку, надмірний апетит бакланів може стати загрозою для місцевої популяції риб, особливо у невеликих водоймах. Крім того, їхній послід випалює рослинність, завдаючи шкоди довкіллю.
У них досить їдкий послід, і він залишається на деревах, і потім і листя з цих дерев опадає, і дерева поступово засихають. Баклани, відповідно, далі переміщуються, і їх все більше і більше стає, і, відповідно, вони переселяються на інший острів, і там, відповідно, рослинність теж потерпає від цих пташок.
Кременчужани вже почали помічати зграї бакланів біля водойм. Хтось милується їхньою грацією, а хтось побоюється за наслідки для екосистеми. Та біологи радять зберігати спокій. Міграція бакланів – лише один із прикладів змін, які очікують на Полтавщину в умовах глобального потепління. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.